За мною! Кроком, кроком! Раз, два, раз, два, раз, два. Вище ногу! Підтягнись! Ловко вище! На місці! Кроком! Раз, три, раз, два. А ну, відставити! В одну шеренгу вставай! Рівняйсь! Струнко! Тягніть головку вище!
Татусь, я натерла ногу.
Відставити розмову в строю!
Здається, у нас добре вийшло сьогодні марширувати. Може, досить на сьогодні.
Відставити розмови! Слухай мене! На сьогодні зі строєвою досить. Хоча декому б і не завадило потренуватися. Але переходимо до вивчення стратегії і тактики.
Вам не здається, що татусь сьогодні якийсь дивний?
Заставив нас вдягнути не камуфляж, а справжні королівські сукні, чому я, до речі, дуже рада.
Ну й нарешті відчуємо себе молодими, вродливими, а не солдафонами. Невже татусь взявся за розум?
Відставити розмови в строю. Може, комусь позачерговий наряд захотілося? А за розум я не можу взятись, тому що він в мене в голові. Отут, під короною. Ну, а в сукнях ви тому, що я вас буду вчити танцювати вальс.
Ура! Ми поїдемо на бал!
Відставити! Завтра в новорічну ніч до вас приїдуть свататися достойні кавалери.
А до чого тут тактика і стратегія?
А стратегія тут до того, що я вас повинен вдало видати заміж. Ну, а тактика, для цього ви повинні танцювати вальс. Ну, це такий цивільний парний танець.
Невже все буде, як і раніше?
І в нашому палаці зазвучить музика, а ми візьмемо свої улюблені інструменти.
Ми будемо танцювати, носити красиві сукні і користуватися косметикою.
Ставити! Що за дурниці? З тих пір, як ваша мати втекла з якимись троїстими музиками, я собі заприсягся, що ніяких витребеньок, як то танці, музика, співи, косметика в моєму палаці ніколи не буде.
Ой, мабуть, треба тікати заміж.
Не тікати, а виходити. Я вас віддаю в надійні руки. Мої майбутні зяті повністю розділяють мої погляди на ваше виховання. Ну, а вальс станцюйте один раз. Це лише данина традиції. Отже, почнемо. До відбою залишилось мало часу. Слідкуйте за мною. Вальс танцюється на раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз. Раз, два, три. Повторюйте за мною. Маестро, музика! Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Вільно! Від імені нашої королівської величності оголошую вам присувору подяку
Раді старатись, любий татусь!
за несення в особову справу,
Раді старатись, любий татусь!
за відмінно проведені військові маневри.
Раді старатись, любий татусь!
Вільно! Відбій! В казарму кроком руш!
Ох, і тяжка ж моя батьківська доля. Для повного щастя моїх діточок, ох, як їх потрібно тримати в сталевих лещатах. І натомився ж я, мабуть, теж потрібно піти в опочивальню для прийняття сну.
Швидше на марші! Що ти там возишся? А раптом тато прокинеться.
Почекай, дай губи дофарбую.
Ну, вирішили тікати з палацу, то треба тікати. Чи може комусь заміж захотілося?
Прощавай, любий татусь! Прощавай, рідна казарма! Кінець муштрі! Більше я не буду натирати свої ніжки цими солдафонськими чоботями, ось тільки пластир приклею.
Ну що ти там возишся? Швидше, швидше вже.
Все це воно, звичайно, сентименти, але ж так хочеться по-доброму, по-батьківськи приголубити моїх донечок, полоскати, поцілувати, поки вони сплять. Піду подивлюся. Де? Коли? Де мої донечки? Ворог украв! Оголошую тривогу! Війну оголошую! А, ні! Це вони вирішили потішити татуся і замаскувалися. Піду ж таки їх знайду. Записочку залишити. Любий татусю, не шукай нас. Ми там, де звучить музика, панує краса і творчість, де ми будемо веселі та щасливі. Дякуємо тобі за те, що ти нас ростив. Обіцяємо не їсти чипсиків та сухариків, а також дотримуватись режиму дня. Шкода, що ти не з нами. Ой, горе мені, горе, що робити, що робити? Що робити? Як? Я залишуся зовсім самотній. А кого я буду любити? Кого ж я буду муштрувати?
Так цього не залишу. Генералу! Генералу викликати! Всю піднімуть нехай розвідку! Знайдуть їх! Ні, це діло сімейне. Мені потрібен детектив, той, що не знайшов моєї дружини. А що я можу робити, коли іншого спеціаліста, який би міг допомогти покинутим чоловікам і обманутим батькам, я не знаю. Дупло, дупло, я гніздо. Дупло, дупло, гніздо, гніздо, так, так. Король, невже забув пароль? Так, негайно до мене. Місце дислокації палац, негайно.
Добрий день, ваше величносте! Я й моя геніальна агенція до ваших послуг.
Та вільно, вільно. У мене величезні неприємності.
Судячи з цієї речі, ви шукаєте власницю цієї туфельки. Секонд-хендом не пахне. Пахне порохом і шкірою. Пані не є вегетаріанкою. О, це попелюшка! Ей, ні, стривайте. Попелюшки 33 розмір ноги. Вона заміжня, і туфелька в неї з кришталю. О, я знаю! Ця туфелька належить прекрасній королеві, яка таємно закохана у вас. Вона купила її на новорічній розпродажі в зеленому магазині. У мене там є знайомі. Завтра, ні, вже сьогодні я розпитаю, хто є власниця цієї туфельки.
Чу! Баран! Та це ж туфелька моєї старшої доньки, що втекла зі своїми сестрами зробив мені подарунок. З палацу. Негайно мені до ранку знайти її.
Є Є
Інакше, напевно, тобі голову знести. Ні, я знищу твоє нікчемне агентство.
Ваше величність!
Ось тобі записка. Виконуй, негайно.
Єсть! Єсть! Ваше величність! А може, якісь особливі прикмети? А краще було б фоторобот скласти.
Ось тобі портрети моїх донечок. Подивись, оце Сюзанна. Вона боїться лоскотки, але на образу реагує по-королівськи, відразу б'є противника. А це Джулія. Вона має любиму іграшку, люстерко. І завжди любується і милується на своє відображення в ньому. Чу! А це Люсі. Ну, вона саме гірше знає свою підготовку, іде не в ногу, кульгає, бачите, вона натирає собі ногу. Ну, і ще одну велику таємницю тобі відкрию. Щоб ніхто не чув. Це ганьба всієї нашої родини.
Невже наркотики? Амфетаміни?
Ой, гірше!
Визнання та лише гіпнозу!
Ой, ні, ні, ні.
Гризіння нігтів!
Ой, гірше, гірше! Ой, уявляєш, вони так люблять індійське кіно і музику, що тільки почують десь цю музику, відразу починають танцювати, співати. Це ганьба, ганьба. Я не знаю, що робити.
Не переживай, ваше величність. Не переживай.
Що значить виховання без матері? Допоможи мені!
Ваша величність, так, конечно, обов'язково, ваша величність. Я знайду ваших втікачок, поверну до палацу, за малигость притягну.
А, ну, гаразд, ти мене загалом зрозумів.
Так точно, ваша величність?
Отже, виконуй, доповідай мені через кожні півгодини про стан справ, міняючи позивні.
Єсть. Єсть.
Дотримуйсь повної конспірації.
Єсть, ваша величність.
Виконуй.
Єсть, ваша величність. Єсть, ваша величність. Єсть, ваша величність. Єсть. Чекай. Головне нічого не переплутати. Одна б'є дзеркало, інша марширує, коли натерла ногу, а ще одна лоскоче по-королівськи. Щось тут не сходиться. Куди вони могли податися? Де лунає музика? На базар! На базар. В ресторан! Казино! Яке в Звенигородці казино? В музичну школу! Там завжди лунає музика весело. Моя інтуїція підказує мені, що треба йти саме туди.
Чому сцена не прибрана? Завіси відкриті. Що ви собі думаєте? Що ви собі думаєте, скажіть мені, будь ласка. Так, швидше прибирайте, розпочинаємо концерт.
Добрий вечір, шановні друзі!
Батьки та діти, дідусі та бабусі. Вітаємо вас з наступаючим Новим роком!
Хай цей рік буде для вас веселим та щасливим, багатим на нові успіхи та звершення.
Викладачі.